Окей, гей, граб дене. Друзі, прямо зараз у Валерія Залужного в Британії. Зараз покажу, як виглядає його офіс, і розкажу вам подробиці, що чекає Україну далі. Отже, чи планує залужний бути президентом України, грубо кажучи, бо всі ви бачили, я думаю, цю фотографію, де його порівнюють з Ейзенхаузером, це відомий американський там політик, воєнначальник і так далі. Що взагалі залужний робить в Британії? Як він з цим справляється, чи він на своєму місці і так далі. Давайте зараз розберемо все. От і тільки після зустрічі я розкажу все, як є. Бо дуже багато російської пропаганди, вкидів і так далі. Значить, саме перше, чи планує бути залужний президентом? Ні для кого не секрет. Якби залужний захотів бути президентом, він би ним став, у нього була підтримка максимальна. Всі пам'ятають, що поки був залужний генералом. У нас був супербойовий дух, ми вірили в перемогу. У нас було таке велике-велике натхнення. У цю фотографію, яку ви бачили. З Ізенхаузером. це вам банальний приклад, як ви робляться фейки взагалі. Ота фотка Ізенхаузером, вона нереальна. поняла Вона зробила штучним інтелектом. Залужний дійсно фотографувався біля тих дверей. і Так далі, аут Ейзенгаузера фотка, вона зафотошоплена вона штучно зроблена. Це розлетілося сюди, про всі про це розварювали, там куча коментарів, куча хейта. Що це там залужний уїхав їхав? І так далі. Значить, дивіться, друзі. Єдиний партнер, який у нас реально залишився на сьогодні, який нас підтримує на 100% Це Велика Британія. говорю вам людина, яка прожила два роки в Великій Британії. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від 100 тисяч гривень онлайн. Я постійно буваю то в Європарламенті, то штаб-квартири НАТО, то зараз от тільки що спілкувався з представником України, самі розумієте з слід а, в Лондоні. На ефірі дам новини, що насправді зараз відбувається з Україною, і дам офіційні інструкції вам прям прямі. Як ви зараз можете рухатись далі, щоб заробити гроші онлайн? Я був і в Європарламенті там і спілкувався із королівством і співав в королівському дворці. Тобто, дотичний до то внутрішніх політичних протестів це єдина країна. Тобто, взяти німеччину, там Польщу, якусь інакшу історію. Вони. Вже так не підтримують нас, щоб зрозуміла, але всі накази йдуть саме з Британії. Тобто, на нам, якщо відправляють допомогу в Україну, ще за допомогу розробляємо, бо багато хто каже, що Європа нам нічого не відправляє, вона в тому числі йде, бо Британія так сказала. І якщо ми зруйнуємо наші відносини з Британією або не дай Боже їх не збережемо, нам точно хана. І от тепер подумайте в цій ситуації, кого можна достойно і гідно реально відправити в Британію для того, щоб приймались з центру прийняття рішень, рішення для того, щоб з Україною було все добре. Краще кандидатури ніж залужний, який реально переживає за військових, який реально вас то що в Україні бачить реальну картину і ситуацію придумать важко. От дивіться, щоб ви не думали, що я там щось підлизую, чи що мені там щось купили. Мене чи там влада наняла? Самі думайте, хто може від України зараз поїхати в саму найважливішу точку і домовлятися за допомогу Україні. Наприклад, от нам нам же як зброї присилають з Європи. Литва там, Чехія, Польща і так далі. Вони дуже часто присилають стару, стару зброю, яку ще треба доремонтувати, або щось там дофіксити, доправити, або припаси для того робити Тільки Німеччина нам відправляє зброю, ремонтний комплект, інколи два і три ремонт комплекта, і ще декілька комплектів боєзарядів. Отак От робить Німеччина. Це дає приказ на Це звісно, там Євросоюз, Європарламент, НАТО. Але центр прийняття рішення все рівно знаходиться в Британії, в Лондоні. І велика заслуга того, що все відправляється в Україну, стоїть на тій людині, яка є головним послом від України, тобто амбасадором України в. Британії. Питання це на даний момент залужний.